Відмовився від подяки. Депутат обласної ради Тарас Парфан відмовився від нагороди за активну громадську позицію, яку вручили йому в обласному військовому комісаріаті. А чому так сталося, знають наші журналісти.
двадцять четвертого листопада, коли привезли загиблого у Донецьку прикарпатського бійця Володимира Байдюка, обласний військовий комісаріат відзначав сімдесятип'ятиліття. Про це повідомив депутат обласної ради Тарас Парфан.
Хочу вам повернути вашому військовому комісаріату подяку, яку мені передали через четверті руки за дійсно громадянську позицію. Я не можу приймати у зв'язку з сімдесятип'ятиріччям військкомату такі подяки. Дякую.
Народний обранець демонстративно віддав грамоту, яку йому вручили за активну громадську позицію. Те, що загиблого ніхто з представників військкомату не зустрів, підтверджує і комбат четвертого запасного батальйону добровольчого українського корпусу правого сектора Віктор Тихенький.
Ми знайшли час і провести його останній путь. З військових ні, ніхто не зустрічав. Зустрічали ми бійці четвертого батальйону добровольчого українського корпусу і безпосередні бійці, ті, що з ним в одній розвідгрупі були.
Виконуючий обов'язки військового комісара полковник Мороз пояснив, що це не було святкування, а просто символічне відзначення.
Рішення щодо святкування було погоджене з вищестоящим керівництвом. Це не було святкування, це було просто урочистий захід з нагоди сімдесят п'ятої річниці обласного комісаріату. Це не було святкування.
А ще Микола Мороз повідомив, що в області четверо з дев'яти військових комісарів непридатні до військової служби.
Чотири комісара безпосередньо знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції і виконують свої обов'язки. Один комісар – вакантна посада і чотири комісара, згідно рішення військово-лікарської комісії, визнані непридатними по стану здоров'я, і я направив їхні документи на розгляд вищому командуванню на рахунок подальшого проходження їми служби.
Але головний лікар Солотвинської райлікарні Манолій Піцуряк каже, що у військовий час майже всі чоловіки повинні бути придатними до військової служби, особливо військові комісари.
Коли мирно, вони на посадах, а коли треба захищати країну, вони тоді непридатні. Дякую.
Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини, телеканал РАІ.